З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Співчуття бідним. Я любила убогість і жила із своїм сином у недостатку, а однак співчувала я бідним, ідучи за прикладом моїх праведних батьків, що були дуже милосердні і щедрі для потребуючих. Від ранньої молодості відносилася я з великою любов'ю до нуждарів та старалася помагати їм по змозі тим, що мала. Дари, що моєму синові принесли зі сходу мудреці, я віддала убогим. Не погорджуй ніколи бідним. Легше знайти святого у нужденній одежі, чим у пурпурі. І не думай, що Господь менше дбає про вбогих. Господь тому їм так мало дав, що журбу про них зложив на милосердні серця багатих. Не дивися на людину, чи вона заслуговує на милостиню, або чи вона через власну вину попала в нужду, бо Бог не зважає на лице чоловіка, а дивиться на його серце. І коли б і бідний, якого спомагаєш, випадково не був цієї помочі гідний, то ти не тратиш через те заслуги, бо це Христос є той, що йому ти зробив цю прислугу. А яку то заплату ти одержиш у небі за тих кілька сотиків чи за кусок хліба, поданий бідному? Молитва бідака багато значить у Бога, його зітхання доходять до неба і кличуть суть на тих, що є твердого серця. Не чекай, щоб тебе аж просив хто милостиню. Нехай вид нужди другого порушить твоє серце. Цьому, що приневолений просити, часто дуже тяжко приходиться брати милостиню. Тому щаслива рука милосердного чоловіка, бо багато одержить взамін за цю дрібницю, що її дає. Навіть тут, на землі, не будеш нарікати на недостатки, коли радо, скоро та з любов'ю помагатимеш бідним.
А не можеш часом помогти другому, то скажи йому бодай добре слово, не легковаж бідного, бо він і так уже досить має своєї недолі та нещастя, бо Бог може за ним заступитися. Коли можеш йому помогти, то зроби це, а якщо ні, то бодай скажи йому добре слово. За цю сердечність і прихильність, яку виявиш бідному, заплатить тобі Господь. Не вимовляйся, я сам не маю що дати, бо є різні вчинки милосердя, і на різні лади та способи можна ближньому робити добро. І не лише щодо тіла, але і щодо душі треба оказувати другому милосердя. Потіш засумованого, відвідай опущеного. Іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти наша люба нене ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів. Ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.